Викинути чи зробити маленьку добру справу. На Прикарпатті під стінами адмінбудівлі збирають кришечки від пластикових пляшок, щоб допомогти у протезуванні бійців. Волонтери кажуть, зібрані корки везуть відповідним підприємствам на переробку, а взамін отримують кошти або сировину для виготовлення деталей штучних кінцівок. Утім, кришечок для цього потрібно накопичити дуже багато.
Виробники цих корків, ми звертаємося до них, вони приїжджають і забирають, тільки просять одну єдину умову, щоб корки були сортовані по кольорах, тому що дуже велика кількість зараз надходить цих корків, вони просять, щоб були сортовані по кольорах. Але так як на даний момент ми назбирали дуже мало, мені здається, тільки на протезування двох-трьох бійців це є дуже мало, тому що ця тема зараз дуже болюча.
Волонтери кажуть, до такої акції може долучитися кожен. Навіть якщо людина не має можливостей суттєво допомогти пораненим бійцям, вона може бодай принести декілька пластикових кришечок. Пересічні мешканці на ініціативу відгукуються охоче.
Ми майбутні медики, тому розуміємо, що здоров'я – це найважливіше, і також соціальна адаптація цих бійців, цих воїнів, які захищають нашу батьківщину. Пропонуємо долучитися всім до акції.
Просимо усіх долучитися і щоб всі якби сприйняли цю нашу проблему теперішньої країни, ну, якби на повному серйозі.
Поряд із допомогою пораненим бійцям, збір кришечок має ще й екологічну місію, констатують волонтери. Адже пластик у природному середовищі розкладається дуже довго, натомість значно простіше віддати його на переробку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.